Тарас Григорович Шевченко. "Свою Україну любіть". Уривок. Свою Україну любіть, любіть її во время люте і в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претесь на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі. Братерства братнього найшли і винесли, несли з чужого поля, і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились. Не дуріть самі себе. Учитесь, читайте, чужому навчайтесь, та й свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміть ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і забудеться давня самотня година, і оживе добра слава, слава Україні! І світ ясний невечерній тихо засяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю.